Друзі, вітаю! Етер телеканалу «Перший міський» продовжується. Мене звати Руслан Дроздов. Дякую, що ви з нами. І прямо зараз, найближчі 22 хвилини, інтерв'ю дня. Будемо говорити з нашим гостем в нашій студії, керівник служби турботи 126-ї бригади ТрО ЗСУ Віталій Гілевич. Вітаю тебе.
Привіт.
Дякую, що знайшов час на нас. Розумію, що зараз військова форма на тобі не просто так. Це тому, що ти служиш, віддаєш свої обов'язки країні. І зараз в тебе дуже багато всього, дуже багато на тебе обов'язків, у тому числі от обов'язки керівника служби турботи 126-ї бригади. Ти займаєшся відновленням хлопців, які приїжджають сюди поранені, які вимагають цього відновлення. Ми не можемо їх не відновлювати, бо мирне життя повернеться. І от про все це хочеться поговорити з тобою, у тому числі і про вшанування пам'яті загиблих. Бо, ну, є люди, які не хочуть поки що про це говорити. Є люди, які, я розумію, в них там психологічні якісь травми. Вони кажуть, давайте потім вже. Але зараз дуже багато моментів, про які треба говорити. І от перший момент – служба турботи. Взагалі, ти керівник цієї програми, цієї служби.
Угу.
Чим ви займаєтесь, ким ви займаєтесь, ким ви піклуєтесь і чим ми можемо допомогти вам?
Я, якщо дозволиш, почну.
Да.
По-перше, ти казав про там, захищаєш країну і багато всього іншого. Я в жодному випадку не хочу знецінювати роботу, так би мовити, штабних, але максимальна повага тим, хто в окопах, тому що там ми більш-менш більшість часу в тилових містах, да, і там
Да. Звісно. Ну і завдяки ним ми зараз з тобою можемо розмовляти.
їздимо по лікарням, да, тому велике дякую хлопцям.
Да. Да.
Служба турботи – це дійсно повністю взагалі новостворена структура у нашій бригаді.
Угу.
Є така ж сама патронатна служба Янголи Азову і, мабуть, все взагалі у будь-яких підрозділах
Да. Угу. Ну, тобто офіційних таких немає, да, структур.
Сил безпеки і оборони. Ми займаємося допомогою пораненим бійцям, родинам загиблих і вшануванням пам'яті наших полеглих побратимів.
Угу.
Це там різноманітні заходи вшанування пам'яті. Ми робили великий минулого року, в цього року, ще 24 лютого, на, так би мовити, річницю повномасштабного вторгнення в Одесі на Соборній площі.
Угу. Да.
Були такі великі інсталяції розміром 2 на 2 метри куби, де були розташовані фотографії наших полеглих побратимів з інформацією, з датою народження, з датами загибелі, і одесити мали можливість прийти, побачити, завдяки кому наша країна незалежна і хто віддав своє життя за те, щоб ми мали можливість жити.
На власні очі, да.
Ось, також ми по цьому напрямку встановлюємо в навчальних закладах пам'ятні дошки, де хлопці навчалися.
Угу.
А якщо казати про допомогу родинам загиблих, то це одноразова грошова допомога у вигляді 10 тисяч гривень.
Да.
Ну і потім ми постійно ведемо комунікацію, і це абсолютно різна допомога.
Угу.
Наприклад, там хтось живе в приватному будинку, да, дуже, так би мовити, невеличкі фінансові можливості, там люди можуть звернутися, там їм потрібно 10 кубів дрів для того, щоб мали можливість опалювати будинок.
Да, да. Угу. Угу.
Комусь потрібні якісь ліки, тому що є якісь там хронічні захворювання у батьків загиблого.
Ну, такі дуже прості питання, але без вашої допомоги вони б самі не змогли б.
Да. Але на державному рівні нема якогось органу чи якоїсь організації, до якої можна звернутися і одразу безпосередньо отримати допомогу, тому що зазвичай це накладається великою кількістю запитів, потрібно там, ось, щоб почекати, місцеве самоврядування сформувало бюджет, щоб ти там став в якусь чергу, потім ще там ходити 10 разів.
Угу. Да. Пакет документів. Угу.
Ось, в нас це можливо за рахунок того, що ми, до речі, не використовуємо жодної копійки бюджетних коштів.
Да.
Це все повністю існує за донати небайдужих людей.
Угу.
І ми маємо можливість, одразу до нас звернулися, ми там це придбали, зробили скрін, там, якщо це там, не знаю, оплата по терміналу, да, для того, щоб відзвітувати в соцмережах, саме там, де ми і збираємо, і люди бачать, які допомагають, куди ми витрачаємо гроші.
Угу. Да, да. Угу.
Через це є довіра, вони бачать, що за всі витрати, навіть невеличкі, там 300-500 гривень, за все звітуємо. Бачать, що їх кошти використовуються цілеспрямовано, як вони і намагалися допомогти.
Угу.
Ну і ось якось так ми функціонуємо, да.
І працюємо. Ну, до речі, ще до початку війни ти був доволі активним користувачем соціальних мереж, блогером, так скажемо, да?
Угу.
І люди дуже багато тебе знали із спортивного життя, із життя з громадського, бо ти був дуже таким активним громадянином, яким і залишаєшся зараз.
Угу.
І люди можуть зайти до твоїх сторінок у Фейсбуці, в Інстаграмі, побачити всю цю активність, побачити всі ці збори, приєднатися до цих зборів, бо ти збираєш там не тільки гроші, я бачив, як ти збирав штанці для хлопців, які у госпіталі лежать і так далі.
Да, хлопці, коли отримують поранення на полі бою, їх одразу евакуюють кудись в лікарню або шпиталь, і зазвичай з них зрізають одяг, тому що це просто незручно після там якогось поранення, якийсь уламок в м'язах, наприклад.
Да. Угу.
Речі просто зрізають, і їм обов'язково потрібно одразу щось перевдягнутися.
Да.
І вони просто голі й босі зазвичай. І ось ми одразу після евакуації у шпиталь або лікарню привозимо такий пак з речами першої необхідності, де є засоби особистої гігієни, де є там труси, шкарпетки, футболка, шорти, зараз це штанці і кофта.
Угу. Угу.
Повністю всі речі нові, і теж інтуїтивно ми коли розповідаємо, чим ми займаємося, люди кажуть, ну, типу, а що тут такого незвичайного?
Ну да. Угу.
А цього просто ніде нема.
Ну це ж треба десь зібрати, да.
Ми коли приїжджаємо до поранених, з ними там в палаті лежать якісь хлопці з інших підрозділів, з інших бригад, і вони там лежать 2 тижні вже, а до них з представників їх війська там жодного разу ще ніхто не приїхав.
І якщо волонтерів знайомих нема, то голі босі.
Да, і вони завжди дивуються. Я зараз не про те, що там система дуже погана, да, просто є багато напрямків, куди можна вдосконалюватись.
Угу. Да. Да.
Ось, і зараз ми це вже робимо рік, і зараз створюється на державному рівні служба соціального супровіду, яка буде теж опікуватися пораненими і загиблими, але є нюанс, тому що держава на це грошей не виділяє, і вся допомога буде заключатися в тому, що це будуть якісь консультації, наприклад, поранений не знає, там, яку йому справку потрібно отримати, щоб подати якийсь запит на отримання якоїсь там грошової допомоги.
Угу. Угу. Угу.
І ось там він може по телефону звернутися, і йому скажуть, там, який перелік документів потрібно зібрати.
Нібито гаряча лінія.
Ну, так воно і буде, так і воно і буде по областям гаряча лінія.
Да. Угу. Ну, знов таки, я хочу наголосити нашим одеситам, що не забувайте, будь ласка, підтримувати ЗСУ. Ми розуміємо, що треба підтримувати з самого початку. Як хлопця забирають, він збирає собі речі, потім хлопець на нулі, він там потребує постійної допомоги, щось йому коліматор треба, або бронік новий, або щось ще. Ну і не дай Боже, ця людина потрапить до лікарні, до госпіталя, вона знов-таки потребує допомоги. Тут і психологічна допомога, і медична допомога, і речова допомога, і харчова, все що завгодно. Бо цей хлопець віддав своє життя або віддав частину свого життя і там свою кров віддав за нас з вами, хто просто там живе своїм пересічним життям, більш-менш мирним. І ми повинні все-таки віддавати їм все, що ми можемо. Дати можливість жити далі, відчувати, що ми турбуємося про нього, ми не просто про нього забули і сказали дякую, і все, відвернулися. Бо, на жаль, є люди, які відвертаються. Я знаю, що таким людям тяжко психологічно. Вони нічого не роблять і вони не можуть це зробити за яких там умов. І вони психологічно так себе закривають, такий кокон. Я не бачу цих проблем. Але треба бачити такі проблеми, треба приходити і допомагати таким людям. Я розумію, що там, наприклад, на той же госпіталь не всіх пускають, щоб побачити цих хлопців і зрозуміти, що війна, вона не десь там війна, вона прямо тут, серед нас, і ми можемо допомогти цим хлопцям. От ти бачиш таких хлопців у госпіталі регулярно, їм потрібна і психологічна допомога в тому числі.
На жаль, поки війна не закінчиться, люди не зіштовхнуться з якимось наслідками того ж самого ПТСР.
Да.
Люди не розуміють реальну потребу у психологічній допомозі. Тому що зараз, якщо дивитися, так би мовити, на ринок, да, тих послуг психологічної допомоги, які пропонуються, хоч вони і у своїй більшості являються безкоштовними, мабуть, у 10 разів пропозицій більше, ніж реального попиту.
Угу. Угу. Да. Угу.
Зараз майже кожна організація, громадська організація, якась організація з боку, яка фінансується західними партнерами, якась там, у нас наче є ветеран-хаб від Одеської міської ради.
Да, да.
Дуже багато пропозицій, але поки, як би це сумно не звучало, люди не зіштовхнуться з наслідками, ніхто не звертається, і потрібно не чекати, а йти вже, і так потрохи, потрохи, потрохи можна якийсь клубочок в кожній людині розпутати, і це дуже допоможе і зіграє в явний плюс, тому що коли закінчаться безпосередньо бойові дії і всі військовослужбовці повернуться додому, думаю, що попиту буде в 10 разів більше, ніж пропозицій, і краще зараз цю можливість використовувати.
Угу. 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 А то й більше, да. Ну, я знаю і підприємців, які готуються до того, що якимось чином треба буде перекваліфіковувати військових, бо вони повернуться сюди, вони знов-таки не всі зможуть повернутися на ту роботу, де яку вони виконували, у когось бізнес закрився, хтось просто хоче себе переформатувати. І вже треба думати і про такий напрямок. Скажи мені, будь ласка, ну взагалі ти спілкуєшся з хлопцями пораненими, ти дуже часто спілкуєшся з військовими. Як вони відносяться до того, що відбувається у суспільстві? Ми не часто з ними так спілкуємося, ну і що ти думаєш з цього приводу, але ми розуміємо, що в них теж є ставлення до наших виходів там на мітинги, до наших сперечань з політичної точки зору, зі всього цього. Чи звертають вони на це увагу взагалі? Чи думають вони, на якій мові ми розмовляємо? Чи для них це не важно, головне, щоб ми їх підтримували?
Ну, мовне питання, мабуть, можна точно залишити.
Угу.
Вчора там щось, якщо можна, я так висловлюся, розуму їй в лапках вистачило. Ірина Фаріон там щось гавкнула у бік військовослужбовців і назвала їх чуть ли не зрадниками.
Да.
Чи...
Я не хочу навіть повторяти ці слова, да, але ж не дуже красиво, да.
Да, взагалі не важливо, важливо, яка ти людина і що ти борониш нашу країну.
Зовсім не красиво.
Корупційна складова нереально демотивує.
Угу.
І те, що ми бачимо кожного дня в мережі, на фронті є також старлінки, і інколи є вільний час, і вони так само бачать всі телеграм-канали, тіктоки, інстаграми.
Да. Інтернет є у хлопців, да. Угу.
І коли це все накопичується, в тебе дуже часто складається таке питання, а заради чого це все? Ну, там, звісно, заради там своїх близьких, звісно, заради незалежності своєї країни, але чому там виникає питання у хлопців, вони повинні бути в окопах під обстрілами під час того і за рахунок їх роботи, чому якийсь там чиновник або депутат там отримує якісь хабарі, да, або, да, грабує країну.
Звісно. Угу. Угу. Їздить на красивій автівці і робить якісь свята величезні, да.
І я думаю, що потрібно щось робити, тому що воно все-все-все-все накопичується, і ці скажені тендери, і я скажу більше, вони вдягнуті по цивільному одягу.
Да.
Багато військовослужбовців, хто на лікуванні, відпрошуються зі шпиталів.
Угу.
Я знаю людей 15 таких особисто, і виходять під міськраду для того, щоб сказати свій протест в бік скажених тендерів з боку місцевої влади.
Угу. Угу.
Тому я не знаю, як це вирішити.
Да.
І, знаєш, я насправді останні декілька днів спілкуюся з людьми, і у всіх такі, у більшості такі панічні, якісь песимістичні настрої, і ніхто не розуміє, куди ми йдемо.
Песимістичні такі настрої, да? Угу.
І якщо раніше всі висловлювалися там після перемоги, да, і навіть не задумувалися, то зараз я не пам'ятаю, коли останній раз таке бачив, якщо це там не якесь державне ЗМІ.
Угу.
І зараз люди кажуть після закінчення війни, тому що, ну, є вже різні припущення, і те, що ми бачимо кожного дня в мережі, показує
Да. Вкидання ці, да, абсолютно, абсолютно.
нам, що може бути по-різному.
Таке вдається, знаєш, ну я як пересічний громадянин не військовий, мені здається, я коли бачу от чиновників деяких, я як бачу новини, є якісь два світи. Наш світ, людей, які тут живуть, які там під обстрілами все ж таки донатять, допомагають, виконують свої обов'язки на всі 100%. Є поруч з нами військові, яким ми допомагаємо, які там хтось загинув, хтось живий, хтось безвісти пропавший. А є світ якихось інших людей, чиновників, якихось людей заміжних, які живуть там своїм, в них війни нема. Здається, так, ну все гаразд в них. Вони собі купили нову автівку, вони собі якісь там тендери пілякають, вони розмовляють про якісь рахунки, якісь гроші і так далі. Ти не розумієш, а як так може бути? В Україні йде не просто війна, як з 2014-го, десь вона там, а тут війна йде, по Одесі прилітає, регулярно прилітає. І ти бачиш людей, які живуть, та все гаразд в мене, все добре, гроші є і будуть, в мене зараз новий тендер.
Як це може бути взагалі, незрозуміло.
Коли люди дивуються, як там під час війни можна грабувати або, так би мовити, піліть державні гроші, мене це ніколи не дивує, тому що людина, якщо там тривалий час жила за такими принципами і постійно там шукала, де можна щось відтяпати, то війна – це ще один великий напрямок розподілу державних коштів.
Да. Угу.
І якщо і там можна відтяпити, і людина звикла так робити все життя, то вона авжеж використовує цю можливість.
І війна все спише. Да. Угу.
Тому я думаю, що просто за час повномасштабного вторгнення я принаймні не пам'ятаю жодного випадку, коли публічно хтось поніс відповідальність, когось там посадили за грати,
Угу. Причому так посадили, щоб на всю країну все це було, да.
або це якийсь там гучний, так би мовити, прийом і потім виход під заставу, або взагалі просто потім тиша.
Угу. Тише. Да.
І хто б це не був, або мер, або депутат, або якийсь чиновник, нічим це не закінчується, тому і
Да, є таке. Люди чекають такого рішення. Да.
довіра, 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 вона, на жаль, йде вниз.
Скажи мені, будь ласка, от шанування пам'яті загиблих. Ми розуміємо, що, на жаль, якщо війна продовжиться, то 24 лютого 2024 року, якщо ви будете знов робити такий захід, як був на Соборній площі, то, на жаль, от таких світлин буде ще більше. Хлопці гинуть, війна продовжується, ворог зібрав дуже такі шалені сили і кажуть, що ті сили, які там, наприклад, під Авдіївкою, те вже не такі, як були на початку, вони вже більш підготовлені, вони там окопалися і так далі. Тож хлопці кожної секунди стикаються з величезною загрозою і вмирають, на жаль. Але ми повинні вшановувати цю пам'ять. Що ви з цього приводу робите, окрім того, що проводите такий захід, і до чого знов-таки ми повинні приєднатися з вами?
У нас нещодавно парк Перемоги,
Угу.
по-перше, там, я так розумію, перейменували з парка Побєди на парк Перемоги.
Угу.
Ось, по-друге, кожну доріжку в парку назвали відповідно до назви абсолютно різних підрозділів Сил безпеки і оборони.
Да.
Там є там вулиця прикордонників, вулиця волонтерів, алея територіальної оборони, алея десантно-штурмових військ і далі, далі, далі.
Да. Алеї там, да. Да. Угу.
І ми хочемо зробити, якщо ми цього року на першу річницю зробили на Соборній площі на 2 дні тільки, тому що насправді дуже багато сперечань. Хтось каже, що кожного дня ми повинні бачити, завдяки кому ми маємо можливість жити, а хтось каже, що це культ війни і взагалі це демотивує, і я не хочу усвідомлювати кількість загиблих.
Да. Угу.
Ну, таке можна тривалий час дискутувати.
Да.
Ми хочемо на алеї територіальної оборони в парку Перемоги зробити на постійній основі стенди, де будуть розташовані наші полеглі побратимі.
Угу. Угу.
У нас в Одесі дві бригади територіальної оборони, це 122 і 126.
Угу.
Я перебуваю у 126-й і думаю, що було б круто, якщо б 122 приєдналася би і там ми би вшанували таким чином.
Да.
Просто потім дуже хочеться, щоб цього не ставалося, але за потребою додавати стенди, тому що, ну, звісно, ніхто не розуміє, скільки ще це продовжиться.
Ну так. Ну і на Катеринській площі ми знаємо, як люди приходять з флажками, встановлюють ці малесенькі флажочки, і там їх знов-таки стає все більше і більше. І кожна людина може принести цей флажок, написати там ім'я загиблого хлопця і поставити його. І це теж, ну, хоча б невеличке нагадування, що війна триває, бо дійсно, як ти правий, є люди, які не хочуть цього бачити, які кажуть, я от оці психологічні такий закрився цими шорами, я не бачу, не чіпайте мене і так далі.
Люди просто завжди знаходять, як перекласти відповідальність, і коли їм кажуть, що там потрібно задонатити, вони кажуть, а ось подивіться, корупція, але вони не розуміють, що коли вони донатять безпосередньо людині або військовому, то якийсь чиновник, до якого в цього нема довіри, він не буде керувати розподілом цих коштів, тому взагалі за це можна не перейматися.
Да. Я податки сплачую, да, і так далі. Да. Да. Ці гроші не попадають просто, да. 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 Угу.
Ну і так само по всім напрямкам. Я думаю, що потрібно просто розділяти це все і усвідомлювати, що є там порядні люди, що є порядні, я думаю, чиновники є, але в мережі ми вже ж бачимо тільки протилежну сторону.
100%, да. Тільки те, що бачимо. Тільки те, що бачимо.
Да.
Я хочу подякувати тебе за те, що знайшов час. Я розумію, що, на жаль, твоя служба продовжиться, і твоя служба дуже потрібна. І хочу подякувати тобі, бо допомагати нашим хлопцям треба. Ми розуміємо, що дійсно у держави не завжди є сили на все це. Тож треба і нам доєднатися до тебе. Тож, будь ласка, одесити, знаходьте Віталій Гілевич у соцмережах, приєднуйтесь, там завжди він розміщує і інформацію про те, що збирає, і інформацію про те, куди збирає, і куди ці гроші йдуть, куди ці речі йдуть. Там постійно є світлини, на які дуже тяжко дивитися, з пораненими хлопцями, з хлопцями без кінцівок. Але при цьому ти розумієш, що ця людина може отримати від тебе допомогу. Він допоміг тобі. Ти можеш допомогти йому. Хоч там ти не допоміг кров'ю, можеш допомогти грошима, одягом, всім чим завгодно. Ну, хоча б пам'яттю. І то вже класно було. Бо мовчати про це неможливо, і там треба про це думати кожну хвилинку. Бо, на жаль, поки що війна триває. Ми дуже сподіваємося, що хлопці зроблять все можливе, а вони таки роблять. І війна закінчиться вже швидко, і ми будемо у 2024-му з тобою зустрічатися по інших питань, якихось спортивних, або все буде так.
Сподіваюсь.
Ну, треба дійсно сподіватися і знов-таки допомагати нашим ЗСУ кожної хвилинки. Тож дякую тобі.
Дякую вам, що висвітлюєте, що допомагаєте, і Завжди приєднуйтесь до різних наших ініціатив, тому що є тил, який хоче допомогти, а є ви як посередник між тими, хто потребує допомогу, і завдяки вам ми можемо цю потребу висвітлити, і ви як є провідники між тими, хто хоче допомогти, і тими, кому вона потрібна.
Дякую. Приходь до нас ще. Керівник служби турботи 126-ї бригади ТрО ЗСУ сьогодні на студії Віталій Гілевич. Ну а ми хочемо подякувати всім вам за те, що були з нами. Залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше. Пам'ятайте, що треба триматися, допомагайте ЗСУ. Ну і знаєте, все обов'язково буде Україна.